Визнати протиправним і скасувати рішення виконкому Криворізької міськради про утворення Ради оборони Кривого Рогу. Таку справу розглядає Дніпропетровський окружний адміністративний суд. І позивачем є Вікторія Рудник, а відповідачем – начальник юридичного управління виконкому міськради Максим Кудін. Про те, яким було засідання двадцять п'ятого червня у цій справі, дивіться в нашому короткому сюжеті.
Нам заявляють виконком в особі начальника юридичного відділу Максим Кудін про те, що Рада оборони створена саме для того, щоб забезпечити відсіч ворога, створити умови для належного існування життя цивільного населення. І сталася трагедія четвертого жовтня, де загинуло багато цивільних, дев'ять дітей, через те, що у нас немає укриттів. Романов, він є мешканець, член територіальної громади Кривого Рогу, він звернувся для того, щоб з'ясувати, які були вчинені дії або е, бездіяльність. Тобто ми навіть не розуміємо, яка функція е, цієї Ради оборони і голови Ради оборони. Була перешкода реєстрації звернення і запитів через те, що такої, такого органу не існує взагалі. Заява про Білоуса. У Білоуса взагалі в, в цей день донька була на цьому дитячому майданчику і просто їй пощастило, що вона вижила, хоча її друзі, які, які йшли до неї на зустріч, вони, на жаль, загинули і теж загинули через те, що була у нас відсутність укриттів по місту. Заява про Фомінському, який теж зіткнувся з тією ситуацією, що Рада оборони не може надати ні відповіді, не приймає запити. І така ж ситуація з Симчук, Симчук Василем, його взагалі проігнорували стосовно цієї ситуації. Щодо заяви про Гайдук Надію, то вона зіткнулася з тим, що в книзі, де є її син, син, який загинув, захищаючи нашу країну, захищаючи кожного з нас, в цій книзі на першій сторінці був Олександр Вілкул. Олександр Вілкул, який, в принципі, все своє політичне життя тягнув до нас руський мір. І на сторінці було зазначено, що за його ініціативою створено цю книгу. Ми давали запити, особисто я давала запити, щоб з'ясувати, що значить ініціатива Дорадчого органу про використання, тому що це є використання бюджетних коштів на виготовлення цієї книги. І мені надали відповідь, що в принципі такого, такого, такої ініціативи в принципі від Ради оборони немає, тому що вони не є розпорядниками бюджетних коштів. Отже, це свідчить про те, що Олександр Вілкул, просто використовуючи е, отаку посаду або дорадчий орган, або ми, ми, чесно кажучи, ніхто не знає, хто він взагалі є, яка функція в нього відіграє, але саме через те, що рішення про утворення Ради оборони не було оприлюднено, не оприлюднено склад цієї Ради оборони, ми не розуміємо її діяльність.
Ми заперечуємо проти клопотань, проти виклику свідків дане судового засідання. Якщо брати по, по тих пунктах і по тих клопотаннях, які, які подані пані Руднік. Значить, щодо укриттів в місті Кривий Ріг, Рада оборони міста не, ну, не здійснює дії щодо належного стану фонду захисних споруд і укриттів в місті Кривий Ріг. Для цього є відповідне управління надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Криворізької міської ради, в повноваження якого входить облік захисних споруд, нарощування фонду захисних споруд, проведення закупівель та відповідних заходів щодо оснащення та приведення у відповідність фонду захисних споруд, які відносяться до комунальної власності і балансоутримувача, якого є комунальне підприємство нашого міста. Щодо книги пам'яті, знову ж таки наголошую, що бюджетні кошти Рада оборони не має ніякого відношення до бюджету, оскільки це тимчасово створений колегіально дорадчий орган. Відповідна книга була видана видавництвом, роздрукована в примірниках на виконання заходів програми місцевої, головним розпорядником бюджетних коштів якого є управління культури. Саме вони були замовниками, розпорядниками бюджетних коштів. І на виконання заходів місцевої програми була е, створена дана книга, що увіковічнення пам'яті загиблих е, земляків, які загинули внаслідок цієї страшної війни. Щодо самого, самої діяльності Ради оборони, то це тимчасово дорадчий орган, створений для, перш за все, для забезпечення впровадження разом з військовим командуванням заходів правового режиму воєнного стану. Чим цей орган, в принципі, і займається з початку повномасштабного вторгнення, на другий день повномасштабного вторгнення рішення виконавчого комітету був утворений даний колегіальний орган.
Тому всі клопотання і всі свідки, які заявлені в клопотаннях заявниці, ніяким чином не зможуть ні спростувати, ні підтвердити правомірність або протиправність рішення виконавчого комітету про утворення Ради оборони, ніяким чином не підтвердить нововиявлені обставини, як зазначає заявниця в своїх, в своїх клопотаннях. Тому ми заперечуємо проти виклику даних свідків даних судових засідань.
Зараз вас, ваша честь, він вводить в оману, тому що е, комунальне підприємство Т Р К «Рудана» на офіційному сайті виконкому і на інших джерелах, а також на офіційній сторінці Олександра Вілкула, управління преси, там постійно розповідають, що за ініціативою Олександра Вілкула, за підтримки Олександра Вілкула, за діяльності Ради оборони, утворені укритті, виділені кошти, виділені там якісь продуктові набори. Максимально нам розповідають, що місто існує завдяки Раді оборони і Олександру Вілкулу, що з ним проводять наради і обговорюють всі питання про оборону і цивільному захисту, і президенти, і міністри, наголошуючи на тому, що це не є дорадчий орган, наголошуючи на тому, що це є орган, який здійснює, здійснює свою повноцінну діяльність як е, чуть ли не державний орган, тому що Рада оборони, відповідно до частини другої статті чотирнадцять Закону про оборону України, може утворюватися лише в областях і місті Києві та Севастополі. Досить грати от в ці ігри і визначити потрібно дійсно цю Раду оборони, її законність.
Дніпропетровський окружний адміністративний суд у складі головуючого судді Серьогіної за участі секретаря судового засідання Красовської, за участі позивача Руднік, за участі представника відповідача Кузіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Дніпрі, суд постановив викликати в судове засідання другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року о тринадцятій годині тридцять хвилин для допиту в якості свідка Гайдук Надію Володимирівну, Романова Валерія Петровича, Білоуса Івана Борисовича, Каміцького Володимира Володимировича, Семчука Василя Адамовича. Ухвала суду набирає законної сили з моменту її підписання та оскарженню не підлягає.